Доброго дня! Мене звати Бродацька Анастасія. Я навчаюсь у народному хореографічному ансамблі «Райдуга» і наразі є однією з випускниць ансамблю. У колективі я займаюсь з 4 років. За ці роки мене навчили різним стилям танцю. Разом ми приймали участь у багатьох конкурсах та фестивалях. Всеукраїнський фестиваль «Чисті роси» 2013-2014 років, Всеукраїнський фестиваль-конкурс мистецтв «Зоряна осінь» 2015 року, Всеукраїнський фестиваль «Горизонт» 2017 року, багатожанровий фестиваль-конкурс «Зірка» Лос-Анджелес, США 2021 року, багатожанровий фестиваль-конкурс «Зірка» Афіни, Греція 2021 року та багато інших. Ми займали перші місця, гран-прі та отримували незабутні враження. За весь цей час «Райдуга» стала для мене другим домом, де я із задоволенням проводила вільний час. Я неймовірно рада, що потрапила саме в цей ансамбль, де мене навчили багатьом речам, які я зможу використовувати протягом життя. Хочу подякувати своїм викладачам, які весь цей час допомагали мені виправляти помилки, показували, що таке дисципліна, та допомагали йти до моєї мрії.